Вітаю! В сьогоднішньому випуску Техно новин на вас чекає зустріч з одномісним літаючим автомобілем від компанії Jetson One, мета якої зробити безпечні персональні електричні пристрої вертикального зльоту та посадки доступними для кожного. Трохи космічних новин від Джефа Безоса і його компанії Blue Origin, що працює над створенням власної космічної станції під назвою Orbital reef. Також поринемо в метасвіт від одноіменної компанії Meta Марка Цукерберга та познайомимося з його новими проектами, покликаними зробити віртуальне майбутнє ще ближчим. Трохи політаємо з конкурентом Залізної людини та побачимо своїми очима, що мрія літати як птах вже доступна для звичайних людей. Ну і куди ж без Ілона Маска та його компанії, яка нещодавно стала на одну більше із придбанням одіозним мільярдером всесвітньо відомої компанії Twitter. А почнемо сьогодні з летючого майбутнього. І не такого, яке настане через десятки років. Ні, це майбутнє вже тут, і на ньому вже можна покататися. Ведучі автовиробники, як ми знаємо, вже на повну силу розробляють стратегію впровадження літаючих автомобілів класу eVTOL. А ось невеликі стартапи, такі як, наприклад, зі Швеції, створили і вже успішно реалізували першу партію надлегких одномісних автомобілів Jetson One, які за законами США не вимагають ліцензування для пілота. Перші такі дванадцять моделей одномісного індивідуального електричного eVTOL пристрою Jetson One були придбані за ціною дев'яносто дві тисячі доларів, що можна порівняти за вартістю такого електромобіля, як Tesla Model S. Одномісний Jetson One здатний підняти користувача на висоту до півтора кілометри та розвити швидкість до ста двох кілометрів на годину і триматися в повітрі близько двадцяти хвилин. Покупець Jetson One отримує до половини зібраний комплект, який включає об'ємну раму з алюмінію та вуглепластику, електронну систему управління двигуном, пропелери та самі електромотори, а також посібник самостійної остаточної зборки літального пристрою. Вісім роторів забезпечують стабільне положення Jetson One в польоті та належну тягу від чотирьох двигунів загальною потужністю сто вісімнадцять конячок. Управління компактним літаючим апаратом здійснюється за допомогою дросельної заслонки, джойстика та двох важелів. Навіть якщо один з двигунів вийде з ладу, розробники обіцяють продовження нормального контрольованого польоту. Невеликий дисплей завбільшки з сучасний смартфон надає пілоту Jetson One всю необхідну інформацію. Безпека забезпечується бортовим комп'ютером із потрійним резервуванням, датчиками лідар, що відслідковують місцевість та запобігають зіткненню з перешкодами. Ну а для екстрених випадків в запасі є балістичний парашут.
Ну а тепер трохи космосу. Не встигли компанії NanoRacks, Voyager Space та Lockheed Martin заявити про свої плани на будівництво космічної станції Starlab, як на п'яти їм стали наступати не менш серйозні конкуренти. Так, наприклад, у компанії Blue Origin є більш амбітні плани, ніж просто космічний туризм. Компанія, що належить Джефу Безосу, оголосила, що працює над створенням власної космічної станції під назвою Orbital reef. За планами вона має стати чимось на зразок промислового та комерційного центру і має розпочати роботу в другій половині цього десятиліття. Розробка та експлуатація буде відбуватися в партнерстві із компанією Sierra Space, що є дочірньою корпорацією Sierra Nevada. Sierra Space, можливо, більш відома завдяки Dream Chaser, космічному кораблю, який має розпочати роботу вже до кінця цього року та доставити вантаж на Міжнародну космічну станцію. Компанія Orbital reef також підтримується компаніями Boeing, Redwire Space, Genesis Engineering Solution та Університетом штату Аризона. Компанія сподівається використовувати кораблі Starliner компанії Boeing та Dream Chaser компанії Sierra Space для доставки вантажів та пасажирів на Orbital reef. Компанія вважає, що Orbital reef – це бізнес-парк, але в космосі. В офіційному прес-релізі Blue Origin повідомляється, що місця призначення будуть пропонуватися науково-дослідним, промисловим, міжнародним та комерційним клієнтам, а конкурентно спроможні за вартістю комплексні послуги будуть включати всі необхідні космічні перевезення та логістику, проживання у космосі, розміщення обладнання та експлуатацію, включаючи екіпаж на борту. Засновник та гендиректор компанії Meta Марк Цукерберг анонсував розробку гібридного пристрою з підтримкою віртуальної та доповненої реальності. Нові V R-окуляри Project Cambria – це флагманський проєкт компанії, який покликаний зібрати кращі напрацювання інженерів ай ті-гіганта Meta в одному проєкті. Візуально Project Cambria нагадує V R-окуляри, які до цього вже з'являлися на офіційному сайті Oculus, але невдовзі були видалені протягом декількох хвилин. Гаджет поставлятиметься у невеликому корпусі і, судячи з відсутності дротів, живиться за допомогою вбудованих акумуляторів для зручнішого використання. Повідомляється, що спочатку користувачі та журналісти помилково прийняли пристрій за Oculus Pro, ідейного спадкоємця Oculus Quest. Проте, за словами Цукерберга, Cambria – це самостійна гарнітура, яка не буде частиною існуючих лінійок від Facebook. Cambria оснащується кількома датчиками як всередині, так і ззовні. Перші відстежують положення очей користувача, щоб адаптувати зображення, а інші контролюють навколишнє оточення та рух рук для коректної обробки віртуальних дій користувача.
У процесі розробки гарнітури інженери Facebook також вперше застосували лінзи нового покоління. Більш новітня оптика дозволила зробити окуляри легшими та меншими за розміром, а зображення більш чітким і насиченим. Запатентований алгоритм Facebook також було оновлено, а комбінацію з додаткових датчиків типу акселерометра та програмне забезпечення на базі машинного навчання буде відображати реконструкцію об'єкту в три де і накладати їх на реальний світ. Таке рішення підвищить якість та глибину відображення предметів і дозволить поглянути на них з різних перспектив. Кінцева мета Project Cambria у майбутньому – дати змогу людині поринути в метасвіт і віртуальний простір, що за заявами розробників дозволить отримати майже необмежені можливості в віртуальному світі. Ну а у залізної людини від Марвелу з'явився конкурент, але вже не в світі коміксів, а в реальному житті. Засновник Gravity Industries і головний пілот-випробувач Річард Браунінг продемонстрував в дії роботу свого літаючого костюму, злетівши із тимчасового вантажного доку Queen Elizabeth. Браунінг почав майструвати сучасну версію костюму в своєму гаражі в Суреї ще у дві тисячі шістнадцятому році, а через рік у нього був робочий прототип і фінансування від венчурного капіталіста. Gravity застосовує передові технології, такі як три де-друк, щоб позбавити систему від зайвих кілограмів. Оснащений п'ятьма газотурбінними двигунами, що генерують понад тисячу п'ятдесят кінських сил, JetSuit має радіус дії приблизно п'ять кілометрів і час польоту, який вимірюється в хвилинах до чотирьох, але зазвичай від однієї до трьох, залежно від умов. Це серйозні обмеження, але перевагами костюма є його швидкість понад вісімдесят кілометрів на годину і його здатність піднімати пілота вертикально на висоту до трьох з половиною тисяч метрів, а також приземлятися на невеличку площу, можливості, які повинні бути корисними, коли йдеться про швидке надання допомоги пораненому в гірській місцевості. Окрім військового застосування, Gravity Industries вважає, що реактивні костюми мають потенціал для пошуково-рятувальних місій в межах складної місцевості. Вже здійснивши польоти свого реактивного костюма в окремих рятувальних і військових демонстраціях, британська компанія об'єднала досвід в рамках навчань НАТО з порятунку в гірських умовах. Наразі компанія співпрацює з шістьма замовниками для костюмів, хоча вона відмовляється називати їх імена. Під час польоту для керування потрібні обидві руки. Згідно з газетою Guardian, компанія Gravity нещодавно випробувала свої костюми для швидкої посадки з корабля на корабель разом із командою з Королівської морської піхоти біля берегів Англії, щоб перевірити, чи зможе вона замінити швидку висадку на кораблі замість гелікоптерів. Але Річард сподівається, що винахід знайде застосування і в розважальній сфері, виходячи за рамки військового ринку та пропонує широкому загалу костюми, виготовлені на замовлення. Придбати костюм можна за триста вісімдесят тисяч фунтів стерлінгів або можна скористатися пропозицією оренди костюма на полігоні компанії на південь від аеропорту Хітроу. Щоб відчути себе залізною людиною, треба трохи менше, ніж три тисячі фунтів. Браунінг також сподівається побачити той день, коли відбудуться міжнародні перегони на реактивних ранцях.
Ну і в кінці випуску на вас чекає головна новина минулого тижня. У Twitter Ілона Маска звільнення продовжується. Повідомляється, що Twitter звільнив приблизно чотири з половиною тисячі співробітників без повідомлення чи попередження, а також позбавив їх доступу до Slack і внутрішньої електронної пошти. Пізніше було підтверджено, що Twitter звільнив велику кількість співробітників, включаючи людей, які займаються модерацією контенту. Недовге перебування Маска на чолі Twitter характеризується поспішними ідеями та звільненнями. Компанія звільнила приблизно половину своїх штатних працівників, а потім, як повідомляється, попросила частково повернутися, оскільки без них було порушено нормальне функціонування деяких відділів компанії. Весь процес здійснювався за допомогою знеособлених автоматизованих електронних листів. А також за повідомленням Associated Press, у своєму листі до співробітників Маск зазначив, що без значних доходів від підписки є велика ймовірність того, що Twitter не переживе майбутній економічний спад. До цього часу компанія сильно залежала від рекламних грошей, а тепер хоче більше зосередитися на платних послугах. За вісім доларів на місяць Twitter дозволить користувачам підтверджувати справжність своїх облікових записів. Попередження про можливе банкрутство пролунало за два тижні після того, як Маск закрив операцію у придбанні платформи за сорок чотири мільярди доларів. У своєму зверненні гендиректор наказав співробітникам приготуватися до вісімдесятигодинного робочого тижня, причому працювати видалено тепер не можна, лише за рідкісним винятком. У самому офісі відтепер буде значно менше смаколиків та розваг.